Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну, я знаю, що вам більше подобаються садові відео, коли я показую і знімаю, ви мені це пишете не один раз. Але домашні відео також будуть, тому що, ну, зрозуміло, що в зимовий, осінній, ранньовесінній період мені також потрібно щось вам показувати, то буду показувати і домашні відео. І сьогодні в нас також буде домашнє відео, можна сказати, влогове. Будемо з вами розглядати закупи, які ми сьогодні зробили з донькою. Вперше на новому місці, вперше у Вроцлаві. Проїхались, вже я, до речі, сама їздила на машині, <laughs> трішечки вам похвалюся. Хвилювалася, що велике все-таки місто, як я буду за кермом себе почувати нормально. Ну, дуже так в центр, прямо в центр не їздила, але і вчора виїжджала до торгового центру, і сьогодні. Сьогодні були в Магнолії. Я думаю, хто знає і мешкає у Вроцлаві, ті його знають, цей торговий центр. І трішечки скупилися в Каріфурі, і потім заїхали в нашу Бедрьонку, яка поруч з нами. Також зайшла в Кастораму, не могла не зайти, ну, як ви розумієте, тому що там квіти, рослини, і поїхала, щоб купити засіб від слимаків. Так, придбала в Касторамі ось такий засіб. Брос не купувала, тому що щось я його не знайшла. А ось такий засіб, в принципі, також намальовані тут і равлики, і слимаки, кілограм, і написано, що це еко-засіб, і коштує кілограм 30 злотих. Нормальна ціна, тому що я пам'ятаю, що брос в Україні з Наталею, сестрою ми купляли, то ми купляли на двох щось близько 600 гривень коштував кілограм. Тут, виходить, 300 гривень, десь трішечки 330, получається, кілограм. І придбала ось такі пакети на 120 літрів, 10 штучок. Це коричневі пакети для біосміття, тобто для обрізків. Є в нас бак, але він невеличкий, той, який ми виставляємо до сміттєвозу. І, а вже ж коли йде ось така розчистка саду, як зараз в мене відбувається, його мало. Тому придбали самі пакети, ну, сподіваємося, що нам потім будуть викладати на заміну. Якщо ні, ну, купимо самі. Через інтернет купляти набагато дешевше, там коштує 49 або 46 злотих 100 штук, ось на 120 літрів, а це ми купили також в Касторамі, тут 10 штук, 16 злотих. Ну, досить дорого, але вирішили спробувати, що якщо ми викладемо до сміттєвозу, чи вони заберуть і чи залишать нам на заміну коричневі такі пакети, чи ні, подивимось. Ну, я вже ж не могла пройти повз садовий центр, садовий відділ, точніше, в Касторамі, зайшла, купила ось такі дві бегонії, ось ця і ось ця, подивіться, які гарні, які яскраві, вони були на оцінці по 12 злотих, тут по два кущика і в цій бегонії, і в цій бегонії. Ось цю яскраву, та в принципі обидві, взяла для того, щоб зробити велосипед.
Ви бачили, в Україні в мене і при будинку був велосипед, і на дачі я робила. А тут як спеціально два таких стареньких велосипеди в мене були там заховані, ну просто їх швидше за все кинули і забули про них, в ожині були. І один жовтого кольору, інший червоного. І ось я купила одну бегонію жовту, іншу червону. На жовтий велосипед поставлю червону бегонію, на червоний велосипед поставлю жовту. Не знаю поки що, як я їх закріплю, тому що на дачі я сама також закріплювала, але, знаєте, там десь якась арматура, десь якийсь гвіздочок, десь якась проволока. Я зігнула і поставила велосипед, так і закріпила. Тут арматури, гвіздочка, проволоки знайти взагалі неможливо. Ну, буду бачити, якось придумаю. В наступному відео обов'язково буду вам показувати. І ще також підказуйте мені, я люблю, в принципі, щоб велосипеди були білого кольору. Мені здається, що так, ну, якось більш інтелігентно виглядає, так класично, скажімо так. А тут один червоний, другий жовтий. Порадьте мені, перефарбовувати в білий чи ні, бо фарба в мене є, і я вже так думаю, що можна було б перефарбувати. Підказуйте. Так, і також, коли вже приїхали, пішли в садовий магазин, який ось тут біля нас, не магазин, а базарьок. Я вам про нього казала в минулому відео. І купила дещо, щоб посадити навколо троянди. Ну, хотіла купити щось з синіми квіточками, але чомусь навіть платикодона не знайшла. І купила ось такі кущики, називаються хебе. Це для мене нова рослина, прочитала про неї, вона з Нової Зеландії, чи що, якщо я не помиляюсь, вона там росте у відкритому ґрунті. Ось таким кольором кущики і ось жовтуватий кущик. Вони вічно зелені, написано, що вони гарно зимують і гарно себе почувають. І хочу посадити їх біля троянди. І також купила верески два штучки, також їх зараз вже багато тут пропонують. Також хочу біля троянди їх посадити. Так, оці хеби по 9 злотих горщик, а верески по 12 злотих горщик. Бачите, кілька кольорів тут у горщику посаджу. В Україні в мене чомусь не вийшло, пересихали вони постійно, пропадали. Але спробую ще тут, тому що, в принципі, і на дачах, і в власних будинках тут багато їх вирощують, і вони, в принципі, непогано себе почувають. Ну, а донька взяла собі ось такі гербери, взяла 25 штучок по 2 злотих штучка. Гарний такий букетик. Так, з рослинами закінчили. І тепер переходимо до продуктового набору. Так, що взяла? В Касторамі взяла ось такі макарони, були на акції, якщо я не помиляюсь, 3,18, якщо береш два упакування по пів кіло. Це, ой, в Касторамі, в Каріфурі.
Це твердих сортів, готувати потрібно 5-7 хвилин. Ну, я завжди беру тільки твердих сортів вже не один рік. Так, далі взяла ось такі вівсяні пластівці, це також їх марки, коштує 2,05, 400 грам, це блискавічні, тобто їх потрібно тільки залити водою і все. Я зараз, в принципі, кожен ранок свій починаю з вівсяних пластівців, бо трішечки зі шлунком проблеми. Тому я ото 2 столові ложки залью, накрию кришечкою, вони пропаряться і готові. Взяла два упакування. Також в Каріфурі взяли нарізку шинку вінджона, тобто це просто чистий балик копчений, вони там нарізають слайсами тоненькими, був сьогодні на акції по 20 злотих кілограм, якщо я не помиляюсь. І також взяли сир, також Радамер з великими такими дірками, він копчений. Алпенер називається він. Також він був на акції 28,90. Також порізали нам слайсами, буде нам на ранішні бутерброди. Ще там взяли майонез, був на акції, коштував 700 грамів, 10 злотих. Також оливки ось такі взяли, ми вже брали їх, вони є і ось в Каріфурі, і також є в Кауфланді. Без кісточки, вони невеличкі, але вони дуже смачні і їх тут насправді багато в банці. Коштує 14 злотих літрова банка. Так, ну взяла перець мелений 3,15, 50 грамів коштує. Також взяла рідину для миття підлоги. АС коштувала, якщо не помиляюсь, 3 злотих. Літрова пляшка. Так, бистріш за все літрова. Так, літрова пляшка. Так, взяла донька Лакусіку ось такий корм. Зараз не знаю, чи стрес в нього через переїзд, взагалі нічого не їсть. І просто м'ясо куряче відварювала, і сердечка відварювала курячі, не хоче їсти, а ось дали йому спробувати ось такий корм, начебто хоч трішечки їсть, то вже купуємо, нехай поки що так, хоча я не дуже люблю ось ці готові корма. Завжди всіх своїх собачок кормила каша з м'ясом, з овочами, там морква, наприклад, або буряк, або капуста, ну, тобто з овочами. Так, донька набрала, вона дуже в мене любить в'єтнамську, тайську, китайську, японську кухню, то вона набрала собі ось таких, ну, скажімо так, мівін, але вони там з різними соусами. Соуси дуже гострі, я хоча трішечки люблю гостре, але таке гостре не дуже люблю, точніше не можу навіть його їсти. Вона любить, то вона собі взяла. На ранок вона завжди таке бере собі. Взяла борошно тортове, написано 450 помел, якщо я не помиляюсь, 2,05 коштувало, кілограм взяла. Зараз хліб не печу, трішечки в мене, ну, вже перестояла закваска.
То поки що купуємо хліб з донькою. Ну і трішечки захотілося, знаєте, такого <laughs> магазинного батону, так сказати, то ми на тостері і на ранішні бутерброди його використовуємо. Так, цукор взяла 2 злотих був також. Хоча, хочу вам сказати, знаєте, мабуть, чи може я вже звикла так до Бідрьонки, начебто <laughs> все мені не таке, все мені, ну і не можу знайти в магазині, де що знаходиться. Магазин величезний, просто величезний магазин. Ну, подивимось, скуштуємо по якості продуктів, що ми там взяли. Так, взяла сіль, написано до консервації, я так пощупала її, вона така, мені здалось, досить крупна. Тому що зараз, ну, зазвичай тільки дрібну сіль можна тут знайти. Сіль коштувала 2 з чимось кілограм коштувала. Ну, спробую, тому що, так, а вже ж беру для консервації. Думала, може, візьму помідори якісь по акції, може, хоча б томатний сік почну робити. А може, ще вийде в нас вискочити в неділю на базар. Ну, до базару, бо, скоріш за все, поїдемо трамваєм, тому що до базару від нас далеко, і там ще я точно буду <laughs> боятися їхати. Так, і взяла дріжджі сухі, що були в мене, Каміс марки. Дріжджі коштують 4 злотих, тут 6 штучок. Одна штучка на 500 грамів борошна зазвичай. Так, і ще з фруктів там взяли, були персики на акції, 8,99 кілограм, 9 злотих, досить непогані, такі щільні і великого розміру персики. Я викладаю тут на стіл персики, помідори, вони гарно дозрівають і потім смачні получаються. Так, ну, начебто це все. І ще зайшли також в корейський магазин, були там, взяли собі ось такий крем-сир, 24 злотих літрова банка коштувала, відерко літрове. Ми взяли також на ранішні бутерброди замість масла мазати, буде смачно. І також взяла донька також ось така аджика, написано екстра гостра. Ну, нехай спробує, любить вона такі гострі страви. Також в такому в'єтнамському магазині 290 грамів. Оскільки вона 7 злотих, мені здається, коштувала. Так, і на зворотньому шляху заїхали до Бедронки. В Бедронки взяли окорочка. Окорочка сьогодні на акції 9,99, 10 злотих кілограм взяла, на суп буду готувати. Також взяла фарш 5,99, якщо береш два упакування, це з лопатки фарш, буду робити ліниві пельмені, доця замовила також зробити, ну це вже буду завтра, сьогодні цілий день проїздили.
Взяла собі вершки до кави. Ви знаєте, як перестала, коли були на кето, пити з цукром каву, а почала з вершками. Все життя пила з цукром. Навіть якщо брала щось солодке, все одно додавала цукор. На кето прибрала цукор, додала вершки і все. І тепер вже так звикла, що навіть якщо десь купую каву, то вершки вже не, то цукор вже не додаю, додаю тільки вершки. Так, взяли також цукіні, хоче донька кружальцями посмажити, були на акції 2,49. Цукіні такі гарні, молоденькі, можна навіть в консервацію робити. Також були на акції 4,90 помідори рожеві, в принципі, непогані помідори, також вони досить щільні, але я їх тут на столі викладаю, вони дозрівають і гарні на смак, непогані. Також був виноград на акції, виноград дуже гарний, 7,99, білий, без кісточки було написано, ось такий крупний, великий, і грони великі. Ось, подивіться, яка грона гарна. Так, і також, що ще? А, олію взяла. Олія також була на акції, сонячникова саме, 4,50, якщо береш дві пляшки. Я взяла також. І взяла, також були по акції яйця, ну ніяк не дешевше, я так думаю, що вже і не будуть дешеві. М-ку, тобто маленький розмір, 9,90, ну, досить дорого, получається 100-110 гривень, десяток яєць, ну, дорого. Ну, але що ж потрібно, щоб було хоч небагато, хоча ми не дуже багато з донькою їмо, ну, все одно ж потрібно, щоб щось було. Ось, в принципі, такі в нас сьогодні були закупи. А зараз ще покажу вам, що ми купили в Росмані по хімії. Так, ну давайте вже не буду прибирати, а буду одразу показувати, візьму до себе торбинку. Так, потрібно було взяти це гель для душу Palmolive, якщо я не помиляюсь, був сьогодні на акції 6 злотих літр, 750 грамів, 750. Донька взяла також ось такий шампунь Сйоз і також був на акції 17 злотих, скільки тут пляшка? 750. І якщо береш інший продукт для волосся з фірми Сйоз, на другий продукт 50 злотих, 50% знижка. То взяла донька кондиціонер для волосся ось такий. Він також 17 злотих, ну, мінус 50% получилось. Взяла я для шафи ось такий, ну, я не знаю, як вони називаються, запашульки, одним <laughs> словом, щоб гарний запах, аромат був з шафи, з білизни. 6 злотих коштує тут 4 штучки, Домол фірма. Спробую, не знаю, чи сподобається мені, але спробую. Так, взяла донька собі дезодорант ось такий.
Також взяла дві масочки з огірком і з зеленим чаєм корейські. Взагалі корейська косметика досить непогана, гарна, я б навіть сказала, і крема, і все. Ось такі масочки по 2,50 взяла. І взяли спрей для тіла по 18 злотих, також Ларів фірма. Ну, непоганий. Ми так просто понюхали, що нам подобається, і взяли. З вітаміном Е, провітаміном В5. Взяли цитрусову і також взяли з малиною. З малиною гарний аромат. Ну, ось, в принципі, такі закупки в нас сьогодні були. І, виходить, по продуктах ми скупилися на 230 злотих. Ну, не знаю, дорого чи ні, але купили, я вважаю, досить багато. І фрукти, і овочі, і сир один другий, і м'ясних три вида, і яйця, і олія, крупи, борошно, цукор, макарони, пластівці, оливки. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Сподіваюсь, що такі відео ви також будете переглядати, тому що хочу вам показати не тільки город, а і щось інше з Польщі, з нашого життя. Дуже вдячна всім, хто дивиться, хто пише коментарі, хто заходить на мій канал, підписується. Дуже чекаю вас в наступному відео і буду дуже рада, якщо ви до мене зайдете. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.